Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли більшість Києва продовжує жити без електрики, США заявляють, що Росія знущається з миру через атаки на цивільну інфраструктуру. Сьогодні вівторок, тринадцяте січня, три роки і триста двадцять п'ять днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною виконавчий редактор з Audio The Telegraph Френсіс Дірнлі. Я почав з останнього оновлення з Києва. Давайте поїдемо до Києва. І ще один масовий авіаудар Росії минулої ночі залишив більшість Києва без електрики цього ранку. Вибухи, про які почали повідомляти одразу після півночі, вважаються балістичними ракетами, а також дронами, залишили сімдесят відсотків міста без електрики, як нам сказали цього ранку. Буча, Гостомель та Ірпінь – це райони на північ від міста, як повідомляється, залишилися без електрики та водопостачання цього ранку. Перше, Укренерго, державний оператор мережі, змушений був запровадити аварійні відключення електроенергії в Києві та частинах ширшої області після того, як кілька підстанцій були уражені вночі. Віталій Ситченко, який є генеральним директором Укренерго, в інтерв'ю The Kyiv Independent сказав, що росіяни намагаються відключити місто і змусити людей виїхати за межі Києва. Ми маємо інформацію, що Росія готова розпочати наступну хвилю атак крилатими ракетами. Тепер ДТЕК, це найбільша приватна енергетична компанія України, заявила, що її теплові електростанції були атаковані вже восьмий раз з жовтня минулого року. Повітряні сили України заявили, що Росія запустила вісімнадцять балістичних ракет, сім крилатих ракет, а також двісті дев'яносто три дрони типу «Шахед». Тепер двісті сорок дронів були збиті, а також дві з вісімнадцяти балістичних ракет і п'ять з семи крилатих ракет, але очевидно, що дещо пройшло. Енергетична інфраструктура в Харківській, Запорізькій та Дніпропетровській областях також була атакована. Чотири людини загинули в Харкові, а інші отримали поранення. Деякі з них пізніше, коли дрон влучив у дитячий медичний заклад у місті. Харківська обласна прокуратура повідомила, що одна з будівель, сильно пошкоджених під час цього удару в Харкові і, ймовірно, де сталися ці смерті, була офісом Нової пошти. Це Державна поштова служба. Одесу також було вражено. Тисячі людей, як кажуть, залишилися без електрики там цього ранку. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, сказав, це морозний ранок в Україні з екстремально низькими температурами нижче мінус п'ятнадцяти градусів Цельсія, і саме тому Росія атакувала Україну вночі, використовуючи понад триста дронів, вісімнадцять балістичних і сім крилатих ракет, націлених на енергетику, щоб позбавити людей електрики, води та опалення. Він сказав, що не повинно бути ілюзій щодо того, чого намагається досягти Росія, і тому не повинно бути пауз у підтримці України та тиску на Москву, щоб змусити її припинити геноцидну війну. Пан Сибіга сказав, цинічно, Росія здійснила цю атаку саме тоді, коли екстрене засідання Ради безпеки О О Н у Нью-Йорку було зосереджено на її попередніх варварських атаках проти цивільних в Україні. Москва демонструє повну зневагу не лише до статуту О О Н, але й до мирних зусиль, очолюваних Сполученими Штатами.
Нам потрібні конкретні кроки, щоб збільшити вартість війни для агресора. Я переглянув вебсайт ООН. Сьогодні на головній сторінці ООН чотири теми. Дві про Іран, одна про Венесуелу, одна про М'янму. Не було згадки на головній сторінці або від генерального секретаря про атаки на цивільних з боку постійного члена Ради безпеки. Однак, якщо ви зайдете на сторінку ООН, перейдіть до розділу «Події та новини», прокрутіть вниз до кінця сторінки, потім натисніть на «Читати новини», все ще зі мною на задньому плані, тоді ми щось побачимо. Заступниця генерального секретаря з політичних питань Розмарі Ді Карло повідомила послам, що початок дві тисячі двадцять шостого року не приніс миру чи навіть перепочинку Україні, а лише нові бої та руйнування. Вона сказала, що коли температура падає далеко нижче нуля, Російська Федерація посилила свої систематичні атаки, націлені на енергетичну інфраструктуру України. Вона зазначила, що удари вбили та поранили багато цивільних і позбавили мільйони людей електрики, опалення та води на тривалий час. Тепер питання. Ви знаєте мої погляди на ООН. Чи повинно це бути на головній сторінці? Можливо, ні, але це досить велика історія. Я б запропонував. Ми розмістили посилання як на головну сторінку, так і на той звіт від Розмарі Ді Карло в примітках до епізоду. Але я бачив учора на тій зустрічі, що пан Сибіга мав на увазі, що заступник посла Сполучених Штатів О О Н Тамі Брюс сказала: «Ми засуджуємо продовження та посилення атак Росії на енергетичні об'єкти України та іншу цивільну інфраструктуру. Ці атаки знущаються над справою миру. Було б добре, якби Росія відповідала своїм словам діями». Отже, українські удари повідомляються в Білгородській області Росії. Це та, що безпосередньо, ну, на північ від Харкова і Луганської області, на схід від Сумської області. Губернатор В'ячеслав Гладков сказав учора, що в його регіоні також були відключення електроенергії і пообіцяв шукати те, що він назвав внутрішніми ворогами. Він сказав, що українські атаки минулого тижня залишили понад півмільйона жителів без електроенергії і зазначив, що ситуація з енергопостачанням у регіоні є надзвичайно критичною, відзначивши, що втрати енергетичної потужності досягають практично катастрофічного масштабу. Він сказав, ми бачимо, що кожна складна ситуація провокує агресію з боку наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Дуже цікава фразеологія. Він сказав, що відбулося збільшення інформаційних атак і закликав до моніторингу зусиль, які б підтвердили спроби, за його словами, спроби спровокувати населення з метою дестабілізації вже й так надзвичайно складної ситуації та розпалювання соціальної напруги. Цікаве посилання на внутрішніх ворогів. Я впевнений, що пан Гладков знає одну чи дві людини, які добре вміють моніторити населення. Тепер давайте вирушимо на південь до Чорного моря. Почнемо з Азовського моря. Воно знаходиться в північно-східному секторі Чорного моря. Російське місто Таганрог, що на узбережжі Чорного моря, було атаковане рано вранці. Російські телеграм-канали повідомляють, що там було вражено виробництво дронів. Це згодом було підтверджено як «Атлант Аеро». Це компанія, яка виробляє російські дрони «Оріон», а також обладнання для електронної війни та інші деталі.
Тепер у заяві кілька годин тому Ес Бе У, це Служба безпеки України, сказала: Центр спеціальних операцій «Альфа» Ес Бе У разом з підрозділами сил і засобів військово-морських сил України завдали удару по виробничих будівлях заводу «Атлант Аеро». Кожна зупинена виробнича лінія означає сотні дронів, які не полетять над українськими містами, не вб'ють цивільних і не зруйнують будинки. Тепер трохи на захід звідти, все ще на Чорному морі, хоча ми не знаємо точно, де була ця територія, але, як повідомляється, російські дрони атакували два цивільні судна в місці, яке не було розкрито українською владою, і, як повідомляється, поранили принаймні одного члена екіпажу. Тепер корабель, на якому постраждав член екіпажу, був під прапором Панами і чекав у порту на завантаження рослинної олії. Олексій Кулеба, заступник прем'єр-міністра з відновлення України, виступав тут. Тепер інше судно під прапором Сан-Марино вже було в дорозі, завантаживши вантаж кукурудзи. На цьому судні не було повідомлень про постраждалих, і воно продовжило свій шлях, сказав пан Кулеба. Він продовжив, попри постійний терор з боку агресора, Україна продовжує працювати свої порти та виконувати свої міжнародні зобов'язання. Тепер залишайтеся в Чорному морі, але рухайтеся на південний схід. І я бачив повідомлення за останню годину, не підтверджені, але повідомляю вам. Я бачив їх з надійних джерел, але ще не підтверджено владою. Кажучи, що російський танкер «Делта Хармоні» горить біля Новоросійська, бувши ураженим дронами. Я кажу російський танкер. Вважається, що він під грецьким прапором. Я бачив повідомлення, що пожежу на борту загасили. Жертв немає, судно знову рухається. Але є припущення, що це була остання атака дронів українськими силами. Але я кажу, що це не підтверджено. Ми дізнаємося більше цього часу завтра, я впевнений. Це все щодо військових новин. Францисе, що у тебе на дипломатичному фронті?
Ну, дуже дякую, Дом. Учора ми відзначили, що ця війна триває довше, ніж боротьба Радянського Союзу проти нацистської Німеччини. Тобто від операції «Барбаросса» в тисяча дев'ятсот сорок першому році до падіння Берліна в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Я не знаю, як ви, але важко уявити битви, як Сталінград і Курськ, першу з них, включаючи масивні наступи на тисячі кілометрів, все це вміщене в цей проміжок часу. На одному рівні це підкреслює, наскільки ефективно Україна зупинила наступ на Сході. Тепер після нашого епізоду я відвідав Національний музей армії, щоб додати до свого рахунку для нашого бінго світових лідерів дві тисячі двадцять шостого року. Президент Польщі був там, щоб виступити з промовою перед англо-польською спільнотою, де він говорив про роль Великобританії як ключового союзника в НАТО.
Але справжньою родзинкою і привілеєм була зустріч зі ста трьохрічним ветераном Другої світової війни, який досі ходив без допомоги і насолоджувався канапе та вином. Я запитав його про роздуми щодо війни в Україні, і він розповів про травму, яку росіяни завдали його родині у тисяча дев'ятсот двадцятих і тридцятих роках, і про те, що після війни ніколи не було розрахунку. Гірше того, звісно, Польщу зрадили, тому він не міг повернутися на землю свого народження протягом десятиліть. Тепер його думка досить цікаво полягала в тому, що після того, як США скинули атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі, будучи єдиними, хто мав таку зброю на той час, вони мали використати цей важіль, щоб змусити радянських військових вийти зі Східної Європи і таким чином не отримати жодної території від участі у війні. Він сказав, що Рузвельт і Черчилль були занадто довірливими до Сталіна. Тепер завжди сюрреалістичний досвід спілкуватися з кимось, хто насправді пам'ятає ці події в реальному часі, і без посмертного блиску та величі, які додаються до історичних подій при їх переказі. Для нього
Вони були просто лідерами. Вони були просто людьми.
Отже, я сьогодні стежу за подіями в Києві, поки ми говоримо, тому що в цей час нові обличчя та імена, які будуть керувати Україною в наступній фазі війни, затверджуються парламентом. За останні кілька хвилин депутати схвалили відставку міністра оборони Дениса Шмигаля і готуються схвалити відставку міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Ми не очікуємо жодних відхилень призначень, які прийдуть на їхнє місце, але тим не менш це символічний момент. Російські атаки на енергетичну інфраструктуру України продовжують, як ти кажеш, Дом, завдавати шкоди місту. Вчора міністр закордонних справ Норвегії прибув до Києва, щоб оголосити про екстрений пакет фінансування в розмірі триста сорок мільйонів євро, спрямований на підтримку енергетичного сектора. Але знову, як це вже траплялося кілька разів протягом війни, український уряд бореться за міжнародну увагу. Іран залишається головною темою, і вчора у вечірньому зверненні президент Зеленський дав сигнал президенту Трампу, що коли є політична воля, потоки нафти можна зупинити без жодних проблем для світового ринку. Ми також бачимо, сказав Зеленський, що є багато інструментів, щоб заблокувати тих, хто ухиляється від санкцій або підтримує маргінальні режими. Тепер Зеленський також опублікував на X заяву перською мовою, де він сказав, цитую, «Те, що зараз відбувається в Ірані, включаючи масові протести, насправді є революцією. І це також чіткий знак, що Росії не буде легше». І кожна звичайна людина на землі дійсно хоче, щоб народ Ірану нарешті мав щастя звільнитися від режиму, який існує там і приніс багато зла, в тому числі для України та інших країн. Важливо, щоб світ не пропустив цей момент, коли зміни можливі, і кожен лідер, кожна країна, міжнародні організації зараз повинні бути залучені та допомогти людям усунути тих, хто несе відповідальність. Все могло б бути інакше.
Зараз, незважаючи на увагу до Близького Сходу, тут є непрямі можливості для України. Трамп учора оголосив, що будь-яка країна, яка веде бізнес з Іраном, зіткнеться з тарифною ставкою у двадцять п'ять відсотків на торгівлю зі Сполученими Штатами. Це серйозно вплине на економічних партнерів Росії в Китаї, ОАЄ та Індії, але може, може також вплинути на Москву більш безпосередньо. Хоча їхня торгівля зі США невелика, це може загальмувати план адміністрації щодо тіснішої економічної співпраці з Кремлем, про що ми говорили багато разів. Більш значним, однак, буде вплив на світові ціни на енергоносії, якщо відбудеться подальша дестабілізація, про що ми детальніше поговоримо пізніше цього тижня. Колишній міністр оборони Великої Британії Бен Волес, якого Дом інтерв'ював у подкасті минулого тижня, запитав у Онекса, чи включають тарифи, оголошені Трампом, Росію або, цитую, чи отримають вони нуль відсотків, які мають зараз. Добре сказано, пане Волес. Це відбувається в той час, коли союзники України намагаються зробити більше, щоб задушити тіньовий флот Москви, як Дом говорив у фінальних думках вчора. Є й інші шляхи, і я знову надам посилання на панель, яку я модерував у Frontline Club кілька тижнів тому, де доктор Jack Watling з Русі говорив про інші правові механізми, які можна було б застосувати для зупинки тіньового флоту, якщо би була політична воля. Як ви пам'ятаєте з наших епізодів та відеодокументального фільму, пов'язаного з цією країною, Молдова знаходиться на стратегічному перехресті між Україною на сході та Є С на заході і півдні, що робить її ключовою буферною державою на східному краю Європи. Його невирішений конфлікт з підтримуваним Росією сепаратистським регіоном Придністров'я дає Москві певний важіль впливу і зберігає країну геополітично нестабільною. Ну, ми дізналися за минулий тиждень, що Україна та Молдова тихо закрили всі залишкові маршрути постачання до контрольованого Росією Придністров'я, відрізавши півтори тисячі російських військових там. Це, очевидно, почалося в перший день дві тисячі двадцять шостого року, але про це тільки зараз офіційно повідомляється. Згідно з новими заходами, Україна закрила свій приблизно чотириста п'ятдесят кілометрів кордон з Придністров'ям, запровадивши повні інспекції та перевірки безпеки для будь-якого переміщення людей або товарів. Одночасно молдовська влада посилила контрольно-пропускні пункти, розширила мобільні патрулі та посилила внутрішній контроль, щоб не було жодних прогалин. Це означає, що будь-які постачання, які контрабандою ввозяться через Україну, тепер теоретично зупиняються. Стратегічна мета, звісно, полягає в тому, щоб послабити присутність Москви в Придністров'ї, не провокуючи прямого протистояння. Отже, дуже-дуже цікава подія, а й, на мою думку, варта нашої уваги, Дом. Але це все щодо політичних подій на першу годину за лондонським часом.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.